Світає. Ви просто подивіться на цей неймовірний світанок. Лише заради таких краєвидів варто просинатися вранці. Хоча я за ціле літо так ні разу цього не зробила. Вже такі осінні тумани стеляться там внизу. Це вже такий признак того, що дуже скоро осінь. І перші рази, коли я бачила ось цей краєвид з таким туманом внизу, з таким неймовірним світанком, мені здавалося, що я живу на березі якогось озера. Ось це не вода, хоча виглядає, наче вода. Це туман. І десь отам внизу наша хата. За, ось за цвинтарем, за тим горбочком. А там моя зупинка, йду чекати на свою маршрутку. Так, на годиннику шоста ранку, я на автобусній зупинці, і це може означати тільки одне. Я кудись їду і їду без діток.
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you I got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here.
Історія цієї мандрівки, як і усіх наших дівчачих подорожей, почалась з ідеї і дуже спонтанно. І ось ми зібрали наплічники, <laughs> зібрали нашу компанію і дівчатка самі йдемо підкоряти вершину.
Раніше для мене похід в гори – це був один із найважливіших пунктів, як провести літо, і ми по кілька разів за сезон могли підніматися на різні двохтисячники навіть в Карпатах, і це було не надто чимось складним чи надзвичайним, а швидше таким для нас звичним видом відпочинку. З народженням дітей все змінилося, з початком ковіду, а потім і війни, все дуже-дуже змінилося, і ось така мандрівка була дуже нам необхідна. Шестеро дівчат, без дітей, без чоловіків, <laughs> вам це нічого не нагадує? Мали ми вже таку подорож у Гданськ, трішки меншим складом. Тоді це нам здавалося також фантастичним і неймовірним, але, як показує практика, коли є бажання, коли є ідея, коли є віра, то можна досягнути будь-чого. А ще нам неймовірно пощастило з погодою. Була прекрасна сонячна пора, буквально останні такі теплі, класні літні вихідні, і ми встигли їх зловити, встигли ними насолодитись наповну і, так би мовити, провести це літо, хоч воно було б таким дуже швидким і е, тривожним, але хотілося його завершити якось красиво, і ось завершити літо в горах – це була дуже гарна <laughs> ідея. Знаєте, чим мені подобається ось такий відпочинок? Тим, що коли йдеш в гори, ти нічого не очікуєш, в тебе немає якихось очікувань, в тебе не може бути якихось розчарувань, але в тебе точно залишиться враження. Наші Карпати настільки красиві, настільки самобутні і настільки неповторні, що аж дух перехоплює, коли піднімаєшся ось трішки вище хмар і бачиш оцю всю красу. Ну це словами не передати, камера не передає тих всіх вражень і того захоплення, яке е, опановує тебе на вершині, що ну, це треба пережити кожному, це варто пережити кожному, і я бажаю вам раз хоча б в житті спробувати піти в гори.
Справді нелегко дається мені цей підйом, але не так важко, як я себе налаштовувала. Тому все можливо. Помаленьку, помаленьку. І ми піднімаємося вгору.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again.
Приємний бонус походу в гори в кінці літа – це ось можливість назбирати справжніх гірських ягід, чорниць, або як їх ще називають тут афини. Це смакота. А ще свідчення того, що вершина зовсім поруч і ми майже дійшли.
I don't wanna see us going on and on.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you
Ми дійшли, це можливо і це прекрасно. Повірити в себе, зробити, перемогти себе. Супер.
fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient.
Головний інсайт цієї подорожі – це повна перезагрузка. От чесно, коли ти втомлюєшся фізично, то голова дуже відпочиває. Не скажу, що мені там життєво необхідним був цей похід, але виникла така ідея в моїх подруг. Ви знаєте, я підписуюсь на всі <laughs> ідеї, які в нас стаються в компанії, з'являються. І зазвичай вони дуже успішні і такі незабутні, створюють нам класні спогади. І ось ми з дівчатами тут на вершині. Це невисока гора, Парашка, Сколівські Бескиди. Але це виклик був для себе, виклик для нас. І ми з ним справилися, я дуже рада.
Okay, just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never
Та зрештою найбільшим бонусом подорожі з дівчатами, дівчачої компанії є те, що можна досхочу фотографуватися. І ніхто тебе не підганяє, ніхто там не псує кадри, ніхто не ниє, як йому набридло тебе фотографувати. Можна безкінечно робити фото, чим ми, власне, і займались.
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade away.
Звісно, фізично ми втомились, але загалом ми дуже класно переключились, відпочили, набралися <laughs> позитивних вражень, емоцій, готові повертатись до своїх сімей, до своїх дітей, чоловіків, знову ставати мамами, дружинами, <laughs> йти на роботу і рятувати цей світ своєю красою.
Все, трішки відпочили, і тепер нас чекає довгий спуск. Ми спускаємося в іншу сторону, і спуск буде набагато, ну, по кілометрах він довший. Сподіваюся, ми його пройдемо швидко.
І вкотре виникає питання етичності, чи доцільно зараз ось так відпочивати, чи доцільно це все показувати, публікувати. Знаєте, це дійсно питання вибору кожного. Етично, не етично, але відпочинок потрібен кожному. На війні чи у мирний час усі потребують якогось перезавантаження, якогось джерела натхнення і звідкись нам потрібно черпати ці сили. Я в жодному випадку не кажу, що ми втомились від війни, це навіть не до порівняння з тим, що зараз переживають наші воїни та е, українці на окупованих територіях. Я не порівнюю і не берусь когось судити. У нас є один ворог, у нас спільна біда, і ми разом рухаємось до перемоги. З вірою і вдячністю за прожитий ще один чудовий день ми рухаємось далі, віримо в нашу перемогу і що усі повернуться додому.